Доброго часу доби, мої дорогі друзі! Хочу сьогодні показати наш вазон заміокулькас. І у нас він зацвів. Ну це просто чудо. Вони в нас такі здоровенні вже повиростали, бачите, ось які, повністю вікно зайняв. Йому, ну, певне, років 5-6. Ну, я навіть не думала, що вони цвітуть. Ось така квітка вийшла. І що я ще побачила, що ну, вони оце ці величезні вітки, такі от гілочки нові, викидають дуже добре в зимню пору року. От як тільки зима, так він починає вегетацію. А в цьому році іще й дав квітку. Ну просто супер. Гляньте, яка. Щось схоже на калу. Але отак отут цей листочок зелений загорнувся і твердий. І отака серединка. Біла серединка така. Ну, просто диво. Садіть собі таке диво, і вам також буде така квітка зимова. Пишіть коментарі, чи у вас вони цвіли, ці вазони.